Такий вигляд має будівля обласної філармонії у Кропивницькому о 7 ранку після дронової атаки. Після вибуху тут побиті вікна. Уламки скла лежать на території поряд. Вночі охороняв будівлю Микола Бурлака.
Начало четвертого ранку вибухи я почув. А потім оце як шарахнуло, оце, що вікна полетіли, все оце, сработала ця система пожарна. І як вибухнуло, полетіли стекла, що попали мені в голову і в руку, і кров побігла з мене. Дочка моя обработала, прибігла і обработала.
Ви звертались за медичною допомогою?
Ні, мені не треба медична допомога. І двері всі пооткривало, всі повиривало.
Пошкодження оглядає директорка філармонії Наталія Агапєєва. На 7 ранку нарахувала 20 вибитих вікон. Всередині приміщення розбите скло, пошкоджені меблі і техніка.
Попередній огляд руйнації для нас жахливий, тому що це пам'ятка архітектури місцевого значення, потребує дуже пильної уваги. Постраждали вікна, постраждали двері, сипеться ліпнина, обсипаються розетки навколо люстр, сипеться щось із них. Оце я стою зараз в кабінеті головного адміністратора, повилітали рами, порвало, порізало повністю портьєри всі. Ну, саме головне, що наш черговий не постраждав, що він живий. Оце саме головне. Все інше, ну що, війна є війна. Будемо спасати наш храм мистецтва всі гуртом. Зараз прийдуть всі люди, будемо прибирати скло, будемо фіксувати, що пошкоджено, складати акти, працювати з фахівцями, щоб говорили за фінансову сторону, але збитки дуже великі.
У будівлі Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка після вибуху пошкоджені вікна, розповідає охоронник Валерій Кобилат. Їх кількість рахують.
Є лопнувші стеклопакети, вибиті шибки, відкривало вікна хвилею. Це у нас поки ще огляд поверхностний, попередній огляд, ще будемо проходити по кабінетах, дивитися, що де случилося.
Ректор університету Євген Соболь на своїй сторінці в Фейсбук повідомив, що усувають пошкодження, на робочий процес це не впливає. Неподалік університету вибуховою хвилею пошкоджені вікна і двері в офісних будівлях, припарковані машини. Наслідки дронової атаки у Кропивницькому на своїй сторінці у Фейсбук показав президент Володимир Зеленський. Пошкоджена будівля служби з надзвичайних ситуацій та пожежно-рятувальна техніка. Під час повітряної тривоги особовий склад підрозділу був в укритті. Загиблих та травмованих немає. Про це Суспільному сказав начальник відділу інформації обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Віталій Бобіта. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.